Доброго ранку! Сьогодні другий день нашої чудової риболовлі. Вчора дуже класно ми половили. Хто ще не подивився, я залишу обов'язково силочку. Переходьте, подивіться, було дуже-дуже багато рибки. Ну а сьогодні я вам хочу розповісти, що ми знаходимося на річці Десна, в дуже такому мальовничому місці. Зараз у нас на столику стоїть гриль газовий, в якому вже кипить со скоринкою, піддожарюються остатки вчорашнього сомика, якого ми спіймали. Дуже-дуже був він вкусний, а головне, що він подарував нам багато-багато емоцій.
Приємні емоції.
Так. Да, і що цікаво, що вчора ми там трошки ехолотом помалювали.
Рибка відзивається.
Тут більш ми даже навіть не рибу шукали, хоча намагались це, але особливо її не видно в Десні, саме на цьому участку, бо дуже-дуже багато коряг. Но що нам дав ехолот, то що ми, по-перше, ми від, відмалювали собі карту глибин, ми відмалювали собі розташування корчів, в яку сторону вони лежать, і тому ми могли чітко ставити по течії лодку і так, щоб проводити не через корч, а вздовж корча. І у нас <coughs> завчора ми обірвали одну приманку.
Да, да, одну приманку, то ми полінувалися плисти відчіпляти.
Все. Да. А щодо подарунку, який я подарую за правильну вгадану вагу того сомика, це буде ось така ексклюзивна, друзі, це дуже ексклюзивна річ. Це з Херсона дві тисячі двадцятого року зі змагань Дельта Суперкап. Ось така кепочка з автографами чемпіонів. Ну, так що, бачите, тут український наш прапор, дуже така символічна кепочка. Я вважаю, що це крутезний подарунок. І буде пачечка силікону, але не вся ця пачечка, бо то буде дуже по-багатому. Да? Буде пачечка силікона, на якій я вчора спіймав е- сомика, це пачка силікона Зама, ну і до нього ще там з п'яток якогось теж вам докидаю, докупи, щоб було вже так, знаєте, ого-го. Тому, друзі, слідкуйте за каналом. І в розділі «Спільнота» я добавлю фото з вагою цього сома. І перший, хто правильно відгадав в коментарях, отримує цей чудовий подарунок. Ну а зараз, ну а зараз ми відкриваємо наш чудовий гриль І бачимо ось таку чудову красу. Це, до речі, дуже класний сомік. Дуже зручна річ, ось такий невеличкий гриль на газовому балончику. Підходять обичні балони. Ось для природи, для таких вилазок розігріти собі якусь їжу, пожарити якісь сосисочки, стейки, або навіть якщо ви спіймали рибу, от як ми, зняти філе і пожарити. І хочу вам, друзі, показати ось таку чудову річ. Мультитул Roxon, дуже якісна річ, якісна нержавіюча сталь тут. І дивіться, що тут є в ньому. Від, від, можна так відстігнути. Получається ось така ось виделочка. І вона ніколи не закриється, тому що тут є замочок. От коли ви на замочок нажимаєте, воно складається. Потім ось така ось лопаточка, те ж саме на замку. У вас залишається отака штука. Тут ніж. Ніж ось такий, тисак, я б сказав, і відкривалка зі штопором. І саме прикольно, що ось ці два елементи, ось ці два елементи, їх можна об'єднати. Все, і у вас виходить ось такі щипці. Дуже крута річ. Беру з собою, коли ми з родиною десь виходимо пожарити якісь стейки, чи отак от для виїзду на природу, займає мінімум місця, компактно. Ось, ну а головне, що ця штучка якісна. Чарівний корчик зараз стоїть перед нами. Це той корч, біля якого ми вчора ловили. Вирішили з Бодею ми зайти з самого ранку, тому що ми трошки проспали, е- поджигувати, а потім перейдемо вже на твіч. Тобто у нас сьогодні, як я казав, буде така міксована рибалка, джиго-твічова рибалка. От. Ну, проспали не тому, що ми там щось вчора вживали. Чесно, не брали з собою нічого, ніяких спиртних напоїв, хоч хотілося просто насладитись природою. Ось, просто настільки класно спалось в наметі, що проснулися аж вісім ранку. Хоча там за, за, заводили будильник на шосту ранку, щоб вийти одразу на воду. Зараз таке враження, наче трошки більша струя, тому що от вчора двадцять вісім грам тут без питань взагалі до дна доходило, то зараз трошки, трошки піддуває. Ну, але якщо використовувати ось таку проводку, як ви бачите, да, тобто підриваємо акуратно, натягуємо вудлищем, вибираємо трошки слабину і віддаємо вудлище назад, оп, піймали дно. Опять підняли, Оп, впіймали дно. Тобто така проводка якраз для течії. Ну і, до речі, я хочу вам наголосити на таку штуку. Іноді буває таке, що ви наче віддаєте вудлище, а приманка до дна не достає. Скоріш за всього, у вас шнур висить вже на, ну, на гілці, і просто ви не можете віддати приманку. Тому в такому випадку краще просто ось таким рухом перекинути через гілочку вашу приманочку, так, перескочити і вже далі продовжувати виконувати свою проводочку. Використовую зараз ті самі приманки, тобто в мене вчора найкраще показали себе по щуці, це зараз покажу, фетики Mystic Fish Fat від Флагман в темних таких кольорах, болотних кольорах. Ось такі, бачите, оце три і вісім і три і три. Ось вона вся погризана, ця приманочка, бачите, які порізи. Ну, а по снасті в мене все те саме, це Azura Raiden ікс пі до тридцяти восьми грам, дев'ять тридцять вісім, два тридцять шість, катушка Daiwa Fuego чотири тисячі і е, шнур намотаний е, Azura Safina один і два. Я взагалі завжди використовую під човен шнури від нуль вісім до один і два під джиг. Ну, в середньому це шнур один нуль. Медленно його важу.
Оце, друзі, дає вона. Ого, там щось.
Самятку може.
Ні-ні, то щука. І з коряшки, бачите, друзі, з коряшки. Риба стоїть в корягах.
Що там, Бодя, в тебе? Клюнуло щось?
Клюнуло щось, Саня, щось клюнуло. Ну, іначе таке щось непогане клюнуло, я тобі скажу. Єдине, що треба підсак нам.
Ну, щука й не така уж і велика.
Починає нашу сьогоднішню рибалку. Бачите?
Ну, от, до речі, дуже-дуже е, змінюється сьогодні вітер. От тільки що дуло таке, що я навіть одяг е, жилетку таку теплу. Е, і зараз от пройшло якихось там десять хвилин, вітерець, слава Богу, трошки стих і одразу починає припікати сонечко, якщо можна це так назвати. Тому що вже на вулиці справжня осінь, навіть запах в повітрі осінній, вночі взагалі було плюс три градуси. Но ми в наметику нашому не змерзли, тому що ну, там нормальні спальники класні, та й намет теж класний, тому було комфортно. Але хотілося трошки шапочку якусь одіти, бо вушки трошки <laughs> підмерзли. Ну, взагалі кайфуємо, класно. Чудова погода, чудова погода. Вон гуляють, бачили? Може, гуляють голавлики. Я, на жаль, не взяв жодного кренку з собою, жодного. Повністю заряджений на щуку та на судака був.
Хоча стою от на ось цю місцевість, дивлюсь, і мені прямо аж чешуться руки покидати туди кренки. Хоча я не впевнений, що зараз, от саме восени, голавель може тут. Хоча головень може і клювати. Я його просто ніколи в вересні, в жовтні вже не ловив. Я його починаю ловити з травня по серпень місяць включно. Ну, в вересні, якщо там ще жара. А коли вже таке похолодання йде, я вже переключаюсь повністю там на судака чи щучку. Так, друзі, хочу вам по, по таку рекомендацію невеличку зробити, показати, як я монтую е- джигові приманки на офсетні гачки. Роблю в дев'яносто відсотків випадків тільки так, тому що так вони довші, довше живуть і можна заздалегідь більший гачок поставити на певну приманочку. Значить, дивіться, в мене зараз ось цей гачочок, це Азура чотири дріб нуль, і є ось такі, думаю, що вам видно, штопорки. Дивіться, ось такі є штопорки, оці штопорки, вони продаються окремо. Значить, що ми робимо? Ми беремо оцей штопорок, вкручуємо в голову нашої приманочки і вкручуємо його максимально далеко, максимально далеко. Ось так. Щоб зайшло туди аж в тіло приманочки. І тепер беремо офсетний гачок, пробиваємо приманочку і через петельку штопорка проводимо. Все. І вже тут чіпляємо, як обичний гачочок офсетний, отміряли, пробиваємо хвостика і прячемо гачок в тіло приманочки. Отак це виглядає. І в чому прикол? Ну, розумієте, да, що у вас е, приманка тримається не на ось такому кусочку, да, силікону м'якого, а вона е, у вас продіта через цей штопор. А, а штопор у вас знаходиться вже отут в глибині тіла. І от в такому вигляді приманка служить набагато-набагато довше. О, оце подача! Оце подача, капець!
А я тільки закинувся, Сань. Оце вимотувати треба.
Да.
О, зараз вийде на поверхню.
Да, ну то не, не крупна щука, но так дибануло так добре.
Угу.
Так бачите, друзі, у нас майже там, ну, з десяток закидів і вже, і вже у нас ось третя риба йде.
Жор.
Жо, о, слухай, вона що? Ну, то слухай, щось вона така важка стала.
Та це на струї, диви, зараз він піде на свічку треба. Ти краще не піднімай її.
Короче, короче, риба є.
Риба є.
Ой, щось таке іде, то воно, дивіться, покажи вудлище, дивись. Ну, вона не дуже крупна, це просто що тут струя, да, що йде така струя, але ну така, ну, я думаю, що там кіло точно є.
Струя.
Або, або вона дуже-дуже йде в мене. <laughs> О, слухай, ну нормально.
Вона клює, давай.
Дивись. О, о, єсть. Так, ну що, дивіться, яка рибина сіла. Ну, насправді вона така, не маленька, не дуже там супер-пупер велика, але і не маленька. Гарна, гарна рибка. Знов, бачите, працюють фети, хвосту хана. <laughs> Нема паяльника в мене з собою. Ну, це опять це такий Mystic Fish Fat три і три дюйми. Бачите, працює саме об'ємні приманки, але невеликого роз-, да, невеликому розмірі.
В невелик... невеликому розмірі.
Ось. Ну і от така щучка клює і вже, не знаю, вже мені подобається. Дуже-дуже подобається. Дякую тобі, Бодя. Ну, я сподіваюся, що ця рибка не остання, і ми ще спіймаємо і навіть ще більшу. Так, зайшли ми з, <clears throat> з Богданом вже ось в такий залівчик. Поставив я такий воблер діповий. І буду зараз мультом ловити. Як завжди, в мене Power Mesh від Daiwa шістсот вісімдесят два і катушечка Shimano Metanium двадцятого року сто п'ятдесят перша H G, тобто High Gear, це з підвищеною швидкістю, яку я дуже раджу. Дуже класна катушка, а підвищена швидкість нам потрібна для лову на воблери, саме твічингом, тому що після ударчику по воблерах ви зможете нормально швидко вибирати остаток шнура. Сьогодні у нас такої роздачі немає, правда, такої, як була <laughs> вчора. Спіймали ми три щучки, пару було клювак, але сподіваємось, що зараз ось в цьому заливчику ми поекспериментуємо, попробуємо і вопчики, половимо на тейлспінери, подивимось, як буде реагувати щука тут. Ну, в порівнянні з вчорашнім днем, сьогодні трошки прохолодніше стало. Дує так вітер достатньо сильно, такий холодний прям морозний вітер. Але я не думаю, що це прям так на настрій щуки повпливало. Скоріш за всього, що треба дождатися виходу. У нас ще є кілька годин для того, щоб щось спіймати.
Ось, ну, сподіваюсь, що у нас все вийде. Я би потвічило там і вдоль би того берега. Так, що це у нас? У нас це ось заманчик. Заманчик такий. Стрікас Curly Tails <laughs> Motor Oil. Ну, масло таке дуже круте. Це опять, бачите, ось ці приманочки, які можуть робити ось отак от, бачите. Такий об'ємний твістер, дуже-дуже-дуже легко заводиться.
Ой-ой-ой.
Що там клює буде?
Саня, ти що, така подача? У мене ж з першого закиду було дві покльовки, з другого закиду одна, але така дзвінка.
Дуже мощно, да?
Є, є, догнала.
Догнала, да?
Догнала.
А ну, що там показує?
Вона, друзі, догнала. На спіннерочок, до речі. До речі, на спіннерочок, і вона клювала декілька разів в мене. Ну, щось невеличке. Чи окунь гарний? Чи невеличка щучка, чи гарний Саня окунь. А ну.
А ну, а, щука, на. Щука. Щось ти сьогодні ловиш з зеленими пащами.
Зелених щук ловлю.
Зелених щук з зеленими пащами. Ну, ти, ти мене сьогодні вщент розбив по рибам.
Бачите? Це, це не я, це спіннер, Сань.
Ага. Дуже хоч. О, Бодя, диви, диви, що в мене є. У мене є ось, а глянь, ось такі, як ти гадаєш?
Ну, чесно тобі скажу, дуже оце, оце, ось цей краще став. Ось це мені дуже подобається колір.
Ну, це два і вісім, він малесенький.
Ось цей, ось цей, ось цей.
Я, я, да, я думаю, що, що ось такий буде дуже прикольно.
Бо це дуже специфічний колір, і мені здається, він краще працює по холодній воді, Сань.
По холодній воді, да?
Да.
Ну, давай спробуємо. Спробуємо. Блін, в мене, на жаль, уже цих грінпанкінів остався. Надо, треба заїхати во флагман трошки собі прикупити. Ну, поставимо зараз цей.
Можна. Я, я, я...
Єсть.
О, ну нарешті.
О, друзі, нарешті, нарешті, нарешті.
Можна. Я, я, я... Що, треба підсак, Сань?
Ну, думаю, що так, що...
Чи, чи не маленький?
Та ні, не, не маленька. Ну, звісно, не гігант, не трьошка.
Не гігант.
Ну, така щось там. Кі, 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 кіл, як я люблю, люблю називати, кільчик.
Кільчик.
Кільчик іде, якийсь кільчик. А, ні, мала. Така.
Стой, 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 стой.
Вообще класно. Друзі, коротше, сьогодні мені не, Не судьба. Не судьба бути з рибою. Не судьба. Мало того, що зійшла рибка, так ще чуть бодю не, не заламав.
Не заламав. <laughs> Чуть палку мені не заламав.
Чуть бодю не заламав. Це капець. Ну що це таке? Коротше, класно ми два дні ці, ці відпочили. Ну, якби не дуже відпочили, тому що в плані того, що це такий труд трошки, тягати там нагору той човен з мотором, згори човен з мотором, дуже крутий берег тут, там, де ми стали. Ну, але постояти була в мене мрія цього літа виїхати саме на Десну з наметом, посидіти біля багаття ввечері, поспати в наметі ж, в цьому ж, да? Це такий відпочинок для душі. А взагалі так фізично то трошки втомлюєшся.
Це щука, напевно, підсіла.
Так.
Щось пре так добре. Чуєш, підстрахуєш підсаком?
О, нормально.
Там така гарна, да.
Нормально. Так, ну у нас
Там, там офсет, офсет я бачу, що... Ух ти, юме.
у нас під фініш Бодя контрольний в голову зробив ще, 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 ще двушечку.
Кон- кон- контроль не в голову.
Двушечку мені, мені на, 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 на котлети спіймав.
Давай сам. О!
Ну все добре.
Е, чуєш, Сань?
Клас.
Отут, знаєш, the end.
Да.
<laughs> Оце, оце, оце фініш, друзі, оце фініш.
Все. І це все, друзі, на віста налупили.
Да. Ну, частину на віста в коряжнику, а там на тій локації на тейлспінери. Ось така, друзі, рибка. А!
О, ось такі, ось такі, бачите, необережні рухи з щукою, бачите, що роблять.
А! А, це, це не повторюйте це вдома, взагалі на рибалці теж. А, хлопці, я вам не, не, не раджу цього робити.
Капець, це треш-контент.
Це це зараз, якщо відпустиш, можна при, прилягти.
Це. Друзі, Бодя рішив, а ну покажи, речі свої, да, забираєш?
Ні, то я чищу берега Десни. То хтось залишив, до речі, на березі пів кулька сміття. Ми його доповнили і забрали з собою ось так ось у багажник.
Так що, друзі, бачите, я взагалі не, не розумію, коли ви приїхали сюди на машині, да, і у вас була з собою якась там провізія, як можна залишити.
Там були, Сань, там були бутилки з-під пива.
Да.
Я подивився, що в тому кульки там повний, ну майже повний кульок бутилок.
Да, ну чого їх не забрати, не викинути, я це не розумію. Будь ласка, забирайте за собою сміття, якщо ви приїжджаєте на такі класні місця.
Сто відсотків взагалі.
Зібрали після якогось бидла, яке тут залишило оце все, і просто вивезіть На мусорник. І так наші береги будуть набагато чистіші. І кожен раз, коли, коли ми будемо приїжджати, відпочивати, ми будемо приїжджати не в свинарник, як там матрьошки їздять у себе на Московії, да, будемо приїжджати на чисті берега, на красиві місця.
На чисті берега.
А, друзі, ось і закінчився наш двохдневний відпочинок, верніше двохдневна риболовля. Сьогодні, на жаль, не вдалося мені уйти повноцінно від нуля, тому що спіймав я одну щуку, яка <laughs> зійшла прямо під лодкою. Ну, але були гарні такі клювання, були і сходи. В принципі, в цілому все добре, все сподобалось. А головне, що здійснилась моя мрія цього літа – вийти на Десну, порибалити і постояти трошки з наметом та відпочити. Все, друзі, дякую, що подивилися. Підтримуйте український контент, поставте обов'язково вподобайку цим відео і побачимось в наступних випусках. До побачення.